Ми розшукуємо 16-річну Наталю Буцик, яка зникла ще в середині серпня у місті Борислав на Львівщині. Саме так, зовсім нещодавно я розпочинав одну із наших програм та звертався з проханням до усіх, хто бачив зниклу дівчину, зателефонувати на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. З тих пір минуло приблизно 2 тижні, і зараз я повертаюся до цієї історії, бо маю дуже приємні новини. Давайте послухаємо повідомлення, яке ми отримали від мами зниклої дівчинки.
Я дуже дякую вашій службі розшуку дітей, що мою доньку знайшли, Буцик Наталію Юрівну. Дякую всій Україні.
Наталя Буцик знайшлася у місті Дрогобич. З нею усе гаразд, і зараз вона у безпеці. Безумовно, це дуже втішна новина і, звісно, хочеться, щоб аналогічні повідомлення ми отримували від батьків усіх зниклих дітей. Тому дуже прошу вас уважно придивитись на фотографію. Це також 16-річна дівчина. Її звуть Катерина Дядіова. І про її долю вже 1,5 місяці нічого не відомо. Катя мешкала разом із батьками на Херсонщині у Новій Каховці, але через загострення ситуації в регіоні у липні місяці родина вирішила евакуюватись.
5 месяцев идеальной тишины. Идеальной. У нас не стреляли. Мы работу имели, я с мужем. Нас 12, с 11 на 12, у нас там у людей балконы попадали, окна повылетали. Когда уже нам в дом прилетело, тоже вся жизнь перед глазами прошла.
Родина зуміла виїхати до Польщі. 17 липня усі вже були у Вроцлаві, там і облаштувались. Прожили пару тижнів, усе начебто було гаразд, аж раптом 2 серпня Катерина Дядіова загадково зникає.
Получается, 2 числа мы подъехали, документы мы оформить. Она осталась в машине, бабушка была в машине. И она выходит с машины, она говорит ей: ты куда? Она там мне по телефону ответить. Все, нет ее, мы ее больше не видели.
Отже, Катя зникла у Польщі в місті Вроцлав ще 2 серпня. Звісно, що її родина одразу звернулась до місцевої поліції, там тривають пошуки. Та є припущення, що дівчина може перебувати в Україні. Мама Катерини розповіла, що незадовго до зникнення донька почала спілкуватись із якимось молодим чоловіком, і він начебто з України. Тож, можливо, Катерина перетнула кордон і поїхала до нього.
Опять же, кто ей так голову задурил, но это вообще не в ее. Ну, она обычно домашняя, она никакая не гулящая. Она, ну, против, естественно, ее, не знаю, кто что мог какие пообещать.
Не знаем, не знаем.
Хай там як. Зараз головне знайти 16-річну Катю. Якщо вона зараз дійсно в Україні, кожен може допомогти її відшукати. Уважно придивіться на фото дівчини. Вона досить висока, її зріст приблизно 175 сантиметрів. Волосся темне, очі блакитно-зелені. Виглядає Катерина трохи старше за свій вік. Дівчина носить ортодонтичні брекети на зубах і в неї є невеличкий шрам під лівим оком. Також варто сказати, що Катя дуже гарно співає. Вона вчиться у музичній школі і дуже часто виступала на усіляких концертах.
Втома, ти до неї не ходи і бійся грому, бійся темної води під шкірою прихована.
Якщо хтось раптом побачить Катерину Дядьову в Україні, чи може хтось знає, де вона перебуває зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. З будь-якого мобільного оператора дзвінки безкоштовні, або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Я розповів лише одну історію зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали понад 2000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Допомогти їх відшукати може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія». Тут є фото усіх зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.